Пропозиції щодо кандидатури. Будь ласка. Тягнибок, дайте слово.
Шановне товариство, Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я щойно зафіксував і оголосив, ми категорично відмовляємося висовувати кандидатуру, ми протестуємо, тому що працювати в такому режимі порушень законодавства є неможливо. Ми прийшли всі в новий парламент. Тут деякі колеги розказували нам про депутатські обіцянки, передвиборчі обіцянки. Так, напевно, всі перед виборами розказували, що будуть персонально голосувати. Напевно, ні за кого з вас ніхто би не голосував, якби розказували, що ви такі піаністи тут. Позор і ганьбу на весь світ організовуєте, голосуючи чужими картками. Та з нас всі сміються. На засіданнях, зустрічах з дипломатичним корпусом люди з інших країн навіть в голову не можуть собі уявити, що є така практика в українському парламенті, коли голосують за сусідів. Та схаменіться вже! Та ви маєте більшість! Що вам ще потрібно? Голосуйте згідно закону, дотримуйтеся Конституції, і тоді буде порядок, і тоді буде конструктивна парламентська робота.
Дякую. Від фракції «Батьківщина» хто буде виступати? Є бажаючі? Будь ласка, Яценюк Арсеній Петрович.
Шановний пане головуючий, на вас особисто зараз лежить відповідальність за виконання Конституції і закону. Ви представляєте Партію регіонів, яка отримала вчора 210 мандатів. В результаті ви порушуєте знов закон і Конституцію. Якщо ви зараз не зупините голосування вашими депутатами за інших депутатів, ми будемо змушені заблокувати парламент.
Дякую. Шановні колеги, я до всіх звертаюся. Прошу виконувати норму Конституції і голосувати персонально. Будь ласка. Шановні, від фракції Партії регіонів пропозиція є, від фракції Комуністичної партії є пропозиція? Немає. Від народних депутатів самовисуванців, будь ласка, Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, насправді те, що зараз відбувається в залі, це є профанація. Всупереч волевиявленню громадян, адже більшість людей на виборах проголосували за опозиційні партії. Сьогодні Партія регіонів разом із своїми сателітами, комуністами і тушками, які, правда, не з неба впали, а є конкретні люди, які відповідальні за цих тушок.
Сьогодні Партія регіонів намагається в антиконституційний спосіб захопити владу в парламенті, так як вони це робили в парламенті минулого скликання. Було б зміст висувати когось на кандидатів на голову, на віце-спікерів, якби в парламенті була змагальність. Цієї змагальності сьогодні немає. І тому я звертаюся до українських громадян. Є відоме українське прислів'я: "Бачили очі, що купували, їжте, не подавіться". Я звертаюся до громадян Сходу, до жителів Сходу, які голосували за регіоналів. Ви хотіли оцих регіоналів, які вам будуть покращувати життя, от вам їхнє покращення. Вони роблять все те, що робили до цього 3 роки.